Лють як зброя. У Кропивницькому вже місяць триває рекрутингова кампанія з набору в штурмові підрозділи гвардії наступу. Щодня інформаційний центр відвідують з десяток охочих дізнатися умови та критерії відбору. Адже для того, щоб потрапити у бригади особливого призначення, потрібно не лише бажання, а й відповідні вимоги. Усі подробиці дізналася Олена Бринза.
Денису 21, і він прийшов в рекрутинговий центр Кропивницького, аби дізнатися про умови відбору в штурмові бригади гвардії наступу.
Я вважаю, що у будь-який час важливо об'єднати максимально усі зусилля. Тобто, як кажуть, кожен працює на своєму фронті. Волонтери допомагають біженцям, гуманітарна допомога, допомагають з лікарськими засобами, допомагають з постачанням деяких там бронежилетів, приладів нічного бачення і все інше. Хто може допомогти у військовій справі, допомагає у цьому. Хто може долучитись до зборів, допомагає у цьому.
Хлопець найбільше зацікавився підрозділом особливого призначення «Лють». На проходження відбору до нього за місяць лише у Кропивницькому подали анкети більше 300 людей.
В більшості випадків це вже люди приходять після 30, які вже після 30, які вже состоялися як громадянин і мають бажання захищати державу. Ну, і, звісно, в нашому підрозділі. Тому що ви знаєте, що підрозділ «Лють» – це ж національна поліція, є певні вимоги. Це вік, перше, це від 18 до 55, граничний термін перебування на службі. Потім це відповідне гарне здоров'я, тільки за рішенням військово-лікарської комісії. Ну і, звісно, фізична підготовка, заліки потрібно складати.
Не менш жорсткі вимоги до кандидатів та відбір і до інших 7 штурмових бригад гвардії наступу.
Сюди ми чекаємо високомотивованих людей, які дійсно хочуть перемоги, хочуть звільнення територій. Це чоловіки різного віку, є і молоді, які зовсім не служили, є вже і чоловіки, яким і 60, і 66, приходять, заберіть, хочу. Є вимоги, беремо тільки до 58 років.
Після проходження відбору на спецпризначенців чекає навчання у своїх штурмових бригадах. З вірою в перемогу з Кропивницького Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.